Лікар. Добре, а зараз скільки пальців? Хворий. Знаєте, не так я собі уявляв перевірку простати. Кохана, а можна я завтра з сусідом на рибалку піду? З яким сусідом? З Віктором. Ні, тільки не з ним. Але чому? Мені самій вдома буде зовсім нудно. Приходить мужик на роботу і скаржиться. Еротичні сни, блін, замучили. У нього запитують: а чого так, замучили? Та всі на німецькій мові, а я в школі вчив англійську. Жіночка в кабінеті у лікаря. Лікарю, у мене дивна хвороба. Як сяду, так і сиджу, сиджу, сиджу. Ляжу, все лежу і лежу. Шановна, бачите двері? Так ви йдіть, йдіть, йдіть. Синку, поки що наша мама у відрядженні, ми маємо самі собі готувати. Добре, тато, але я не вмію. Отже, спочатку вчимося готувати фрикадельки. Беремо пельмешку і очищаємо її від шкірки. Ринок, сім'я купує папугу, що говорить, а він один. Чому його не купують? Він у публічному будинку жив. Купуємо. Вдома донька зняла з нього накидку. Папуга. Дивлюся, у нас нові дівчата. Забігає дружина. Ніфіга собі, і матуся змінилася. На мат забігає батько. Опа, а клієнти то старі. Привіт, Міша. В одеській перукарні здивований клієнт із жахом вдивляється в дзеркало. Ну і стрижка! Мене ж тепер ніхто не взнає. Так і було задумано. Багатим будеш. Лікарю, я погано сплю. Ось вам рецепт. Випийте ввечері одну таблетку, а зранку, якщо прокинетеся, ще дві. Вас не турбують внутрішні голоси? Мене турбують голоси ззовні. Внутрішні мене заспокоюють. Скажіть, у вас є крокодилові чоботи? Звичайно, є. Який розмір у вашого крокодила? Помер Шерлок Холмс і потрапив до раю. На брамі стоїть апостол Петро і питає його: Ти хто? Я найкращий детектив у світі. Тоді піди і знайди мені в раю Адама та Єву, а то народу там багато, а я їх знайти не можу. Шерлок Холмс йде, через день наводить парочку і каже: Це Адам та Єва. Як ти дізнався? Це елементарно. Вони обидва без пупків. Біля театрального гардероба дружина шепоче чоловікові: Ти збожеволів, дав гардеробникові 1000 гривень. Так, але подивися, яка шуба.
Куме, що за фігня? Мені сказали, що ти вже 3 рази вмер. А ти, куме, теж файний, ні разу на похорони не прийшов. Не відриваючи очей від тумбочки, на якій лежали нігті, вії, перука, щелепа, він плакав і молився. Господи, урятуй мене від того, що зараз вийде з ванни. Куме, чого сумуємо? Після городу все болить. Ну, тут є два варіанти. Або 03 викликаємо, або 05 відкриваємо. Господиня запитує сусідку: ви не бачили, хто це вбив мою білу курку? І не чула, і не бачила. Нехай не гребеться на моєму городі.